Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вчора у Ліверпулі відбувся гранд-фінал пісенного конкурсу Євробачення 2023. Загалом у цьому фіналі взяли участь 26 країн. Як я говорив раніше, 20 країн відібралися через півфінали і 6 країн, включаючи нашу державу Україна як переможницю Євробачення 2022, ці країни автоматично прийшли в фінал. І, відповідно, вже є результати, за якими досить прогнозовано, і про це я говорив ще коли робив аналіз першого півфіналу, перемогу здобула Швеція з виконавцею Loreen, пісня «Tattoo». Загалом набрала Швеція 583 бали, журі поставило 340 балів, а глядачі 243. На другому місці знову ж таки прогнозовано, і про це я говорив, що саме між Фінляндією, так, яка зайняла друге місце, Швецією, буде розвиватись боротьба за перемогою. Так ось Фінляндія здобула другу позицію, 526 балів. Досить, як на мене, прискіпливо журі ставили оцінки Фінляндії, всього лише 150 балів. Але, відповідно, глядачі оцінили виступ Фінляндії в 376 балів, і у результаті Фінляндія здобула другу позицію. Ну, я знову ж таки хочу сказати, що, до прикладу, журі могло Фінляндії поставити більшу кількість балів, тому що виступ був також дуже і дуже достойний. На третьому місці у нас знаходиться Ізраїль, 362 бали. Також говорили про це, що виступ був досить таки потужний, і результат такий. Італія четверте місце, 350 балів. Норвегія, теж я говорив про те, що досить непогана пісня, яка може претендувати на топ-5. І ось Норвегія з результатом 268 балів опинилась на п'ятому місці. Наша Україна, група «Tvorchi», опинилися на шостому місці з результатом 243 бали. Пісня називалась Heart of Steel. Теж досить був непоганий виступ, але журі досить низько оцінили нас, 54 бали, а відповідно журі близько 100 190, наскільки пам'ятаю, балів дали Україні, і це дало нам змогу вийти в десятку війти і зайняти шосте місце. Сьоме місце Бельгія 182 бала, восьме місце Естонія 168 балів, дев'яте місце Австралія 151 бал, Чехія десята 129 балів, вона якраз замикала десятку. Дуже багато було питань з приводу виступу Хорватії. Хорватія зайняла 13 місце з результатом 123 бали. Загалом журі, я, до речі, теж говорив про це, майже нічого не дали. Основну частину балів Хорватія отримала від глядачів. Я говорив про те, що навряд чи журі зможуть дати більшу кількість балів, але глядачі оцінили більш гідніше цей виступ. Серед ще цікавих пісень Молдова всього лиш навсього 18 місце, 96 балів, Польща 19, 93 бали. Я думав, що Польща буде більш вище, ніж на 19-й позиції, Вірменія 14 місце. І, відповідно, на останніх позиціях знаходиться Великобританія, 25-та з результатом 24 бали, і Німеччина на взагалі 26-та, 18 балів. Не оцінили ці країни ані журі, ані глядачі. Загалом, якщо говорити про лідерські позиції, так, це Швеція, Фінляндія, Ізраїль, тут було все зрозуміло ще з моменту першого півфіналу. Україна, як завжди, достойно виступила. Шоста позиція досить гідна. Ну і інші країни, в принципі, зайняли ті місця, про які говорили, знову ж таки, як букмекери, так і це можна було подивитись за популярністю тієї чи іншої пісні. Ну і ще останнє хотілося сказати з приводу журі українського. Проголосували таким чином, що 12-ку отримала Швеція. Ну і, в принципі, претензій таких значних до оцінювань не було, бо багато хто почав говорити, а от чому там Хорватії не дали якусь оцінку, адже вони в тій пісні висміювали, знову ж таки, там маленького карлика, психопата Путіна. Але потрібно, знову ж таки, нагадати людям про те, що все ж таки, якщо ми говоримо про пісенний конкурс Євробачення, то тут потрібно оцінювати в першу чергу пісню. Особисто мені пісня Хорватії, сама композиція не сподобалась, про що я говорив раніше.
Так, позитивно те, що вони таким чином намагалися висміяти і висміяли Путіна. Але сама пісня і самий виступ мене абсолютно не вразив. І тут я, в принципі, солідарний із думкою українського журі. Єдиний мінус до них, що вони чомусь от Фінляндії не дали ніяких балів. А так, в принципі, максимальна об'єктивність була в українському журі, коли вони давали такі оцінки. Як і, в принципі, глядачі, які також оцінили теж максимально об'єктивно. Фінляндія, до прикладу, 10 отримала балів, а, наскільки пам'ятаю, Швеція всього лиш навсього 4 бали. Тобто ось такі були кореляції у голосуваннях між журі і між глядачами. Тому що якщо ми хочемо, знову ж таки, щоб цей конкурс не був політичним, але ми можемо багато що хотіти, але він має певні політичні впливи, то тут потрібно максимально, знову ж таки, оцінювати об'єктивно. І, в принципі, питання щодо переможця, щодо другого місця, щодо третього місця тут немає. На моє глибоке переконання, тут все було максимально об'єктивно. Загалом шоу було досить проведено на високому рівні. Якихось таких значних зауважень в мене не було. І, в принципі, вже будемо очікувати у Швеції в 2024 році. В якому місці буде проводити шоу, які там будуть, знову ж таки, виконавці, номери і хто здобуде перемогу в Євробаченні 2024. Я особисто хочу привітати Loreen з цією перемогою. Ну, вона була досить достойна і, як на мою думку, справедлива. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!